Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні такі новини боксу. Давід Моррель впевнений, що переможе в лютневому бою американця Давида Бенавідеса. Джонні Нельсон поділився думкою про майбутній поєдинок Дюбуа Паркер, а також оцінив шанси в третьому бою Усик Ф'юрі. Едді Хірн розповів, коли слід очікувати поєдинок між Джеєм Опетаєю та Олександром Усиком. Френк Уоррен заявив про можливий відхід Тайсона Ф'юрі з боксу. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Тимчасовий чемпіон WBC у напівважкій вазі американець Давід Бенавідес стверджує, що не стане зраджувати собі та піде прямо на кубинського чемпіона WBA World Давида Морреля в їхньому поєдинку, запланованому на 2 лютого у Лас-Вегасі, США. І той, зрештою, не витримає його несамовитого натиску. Однак сам Моррель воліє вірити не словам, а справі. Говорити і робити не одне й те саме. Одна справа говорити, що ти це зробиш, і зовсім інша – вийти на ринг і зробити це, філософствує кубинський Давид. Подивимося, чи зможе він зробити все, що хоче, тому що це буде зовсім інший бій порівняно з тими, що в нього були раніше. Він не зможе бути таким же агресивним і заточеним на атаку, яким звик бути, тому що це буде поєдинок зовсім іншого роду. Я не буду таким суперником, який стоятиме і чекатиме, поки його візьмуть тепленьким. Я робитиму те, що хочу я, а для нього цей бій не матиме нічого спільного з роздоллям, де він зможе тиснути на мене і затискати мене так, як він це робив проти своїх минулих опонентів. Даю вам 100% гарантію, що зможу його контратакувати і боксувати на задній нозі. Він скільки завгодно може бути агресивно налаштованим, але на цьому рівні краще йому не зробити помилку з таким суперником, як я, не кажучи вже про низку помилок, тому що розплата буде жорстокою, заявив Моррель. Екс-чемпіон світу в першій важкій вазі британець Джонні Нельсон поділився своєю думкою щодо майбутнього поєдинку між його співвітчизником, володарем титулу IBF у надважкій вазі Даніелем Дюбуа та новозеландцем Джозефом Паркером. Нельсон зізнався, що не здивується, якщо Паркер відбере титул у Дюбуа. Також Нельсон оцінив шанси британця Тайсона Ф'юрі в третьому поєдинку з об'єднаним чемпіоном світу в суперважкій вазі українцем Олександром Усиком та розповів, якими якостями необхідно володіти, щоб перемогти українця. Насправді, Джозеф Паркер здатний перевернути все з ніг на голову і знову стати чемпіоном світу. У нього є здібності зробити це. Він достатньо вміє, щоб ухилятися, пірнати, виживати, боксувати, хитрувати, рухатися і все таке. Так що це складний виклик для Даніеля. Я б не поставив свій будинок ні на одного із хлопців в цьому бою, розповідає Нельсон.
Я буду чесний, я думав, що Усик збирається знищити Тайсона в реванші, поки не приїхав до Саудівської Аравії і не поговорив із Ф'юрі. У той момент я не сумнівався, що Тайсон зробив висновки після першого поєдинку, і це призведе до перемоги. Я вірив у це, але Ф'юрі зміг завдати тільки 6 акцентованих ударів за весь бій. Весь інший час він занадто багато думав і занадто багато аналізував зроблений щойно хід. Тому Усик зміг отримати такий результат. Мені здається, що він був шокований результатом першого поєдинку і тому не міг нормально робити свою роботу в реванші. Тайсон був наляканий. Тож, якщо говорити про третій поєдинок, то у Ф'юрі нуль шансів на перемогу. Усик залишив руйнівний слід у його підсвідомості. Навіть якщо вони поб'ються 100 разів, Усик переможе 99, сказав Нельсон. Ви бачили вразливості Усика. Звичайно, програти може кожен, але ми ж розуміємо, що він досить розумний, щоб дати зрозуміти себе, особливо з першого разу. Цей хлопець володіє мистецтвом несподіванки, впевненості та віри в себе. Щоб перемогти його, потрібно вийти на ринг як неосвічений і голодний боєць, але всі хлопці є його фанатами. Природний боєць, який не поважав Усика, був Дюбуа, але Даніель тоді не скористався можливістю через відсутність віри в себе, сказав Нельсон. Як ми знаємо, учора на арені Gold Coast Convention Center у Бродбічі, Австралія, пройшов вечір боксу від промоутерської компанії Tasman Fighters, який очолив бій чемпіона світу за версією IBF у першій важкій вазі Джея Опетаї проти Девіда Ніки. У підсумку Опетая брутально вирубив Ніку в четвертому раунді протистояння. Одразу після яскравої перемоги австралійського чемпіона над олімпійським призером з Нової Зеландії, промоутер Опетаї Еді Хірн відповів на запитання рінг-анонсера, коли і за яких умов варто очікувати поєдинку головної австралійської зірки проти об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону українця Олександра Усика. Це найбрутальніший спорт з усіх, що ви бачили на сьогодні. Я вірю, що Девід Ніка буде чемпіоном у майбутньому, але не сьогодні вночі. Тому що він вийшов не тільки проти найкращого бійця з Австралії, а й проти одного із найкращих бійців у світі. Ми говоримо про дуже особливого бійця Джея Опетаю. Ми говоримо не тільки про пояси у крузервейті, а й про всі титули у суперважкій вазі. Він австралійський боєць номер один у Pound for Pound. Я вважаю, що зараз він повинен увійти в рейтинги світового паунду. Попереду у нього величезне майбутнє. Я думаю, Джей досить скромний, щоб зараз говорити про поєдинок проти Олександра Усика. Як на мене, то Олександр Усик найбільший крузер в історії. Він став абсолютним чемпіоном. Пізніше перейшов у надважку вагу і також став там абсолютним чемпіоном.
Джей збере всі титули у крузервейті, щоб стати абсолютним чемпіоном. А потім ми хочемо протиснути йому бій з Олександром Усиком, щоб постаратися також стати абсолютним чемпіоном надважкої ваги. Потрібно шукати велич. Він досить хороший, щоб зробити це. Я вірю, що він зараз єдина людина в крузервейті або в суперважкій вазі, яка насправді може дати Олександру Усику реальний бій. Але щоб зробити це, нам спочатку потрібно взяти кожен титул у крузервейті. Потрібно завоювати більше авторитету і потенційних грошей від його високоповажності Туркі Аля Шейха, щоб затягнути в ринг Олександра Усика, одного із найкращих у всі часи. Повірте мені, через 12-18 місяців Джей проти Олександра Усика – це буде класика на всі часи. І чому б не зробити це в Брісбені на стадіоні, заявив Хірн. Промоутер колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен поділився думками про можливий відхід підопічного з боксу після двох поразок від Олександра Усика. Після реваншу з Усиком я розмовляв з Тайсоном один або два рази. Він проводить час із сім'єю. Він хоче і повинен бути з нею. Тайсон насолоджується часом із рідними. Він провів два тривалі тренувальні табори, два дуже важких і жорстких табори. Якщо Ф'юрі справді вирішить продовжити боксерську кар'єру, то це рішення має прийняти він сам за допомогою своєї родини. Я, безумовно, не став би переконувати його продовжувати битися або завершувати кар'єру. Це вибір, який повинен зробити тільки він. Тайсон – молодий чоловік, він провів два важких бої з Усиком, але ці поєдинки були важкими для обоїх хлопців, сказав Уоррен в інтерв'ю YouTube каналу Seconds Out. Нагадаємо, що 21 грудня Усик переміг Ф'юрі в реванші одноголосним рішенням суддів з рахунком 116-112 тричі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.